Додали до пенсії 100-200 гривень і розповідають казки, що про нас турбуються. Саме так дурить людей пенсійний фонд і вся ця солідарна пенсійна система, яка вже давно адекватно не працює, та розповідають людям, що все буде добре. І ви, головне, працюйте та здобувайте стаж. А потім що? Чергова реформа, зміни до пенсійного віку, зміни до правил отримання пенсії, зміни коефіцієнтів і так далі. І людина, яка думала, що в неї все гаразд, реально залишається у прольоті. Хочете такий сценарій? Особисто я ні, тому створила для себе приватне пенсійне забезпечення, незалежне від держави і стажу. І допомагаю іншим це зробити в Україні грамотно з міжнародними гарантіями. Цікавить? Тицяй на посилання в описі профілю на мій телеграм-канал, саме там я все розповіла. Приходьте, дізнавайтеся і дайте собі можливість створити реально гідний рівень життя на пенсії. Не чекайте на державу, вона вам не допоможе. Поки ви самі собі не допоможете, толку з того не буде.